Вітаю на телеканалі «Ритм». В ефірі програма «Пряма мова». І сьогодні нашими гостями є координатор проекту «Етнотабір Джура» Алла Лосік та представник правозахисної громадської організації «Лекс Форум» Юлія Щербяк. Вітаю вас у студії телеканалу «Ритм».
Вітаю!
Доброго дня.
Ну от в засобах масової інформації з'явилося повідомлення, що зовсім скоро пройде етнотабір Джура дві тисячі шістнадцять. Ну, взагалі, таке запитання тоді. Скажіть, звідки виникла ідея і взагалі яка мета цього проекту?
Ідея виникла давно, виношувалась протягом року. Це, цей проєкт є продовженням проєкту «Великдень зі Сходу на Захід». Минулого року ми подружилися із гарними людьми зі Слов'янська, Дружківки, Краматорська, і тоді ми обговорювали ідею продовження нашої дружби, співпраці, і це, ця ідея полягала в проведенні етнотабору. В цьому році ми змогли її реалізувати.
Тобто це не одноразовий проект, а вже постійний, чи як назвати можна?
Це можна говорити про життєздатність ідеї, ідеї дружби і встановлення різного роду місточків комунікації між Сходом і Заходом. Така ідея е, наших проєктів. В минулому році це був Великдень зі Сходу на Захід, коли ми запросили зі Сходу людей для того, щоб показати наші традиції, подружитися. Цей проєкт виявився надзвичайно вдалим, ефективним. І в продовження вже ідея патріотичного виховання дітей. Проблема ще така, що на Сході діти погано не мають україномовного середовища, щоб практикуватися в українській мові. Україномовних середовищ немає. І для них це дуже актуально – приїхати і побути в україномовному середовищі. А крім того, ми, сам табір, ми зараз розкаже Алла детальніше, наситили цікавою програмою, змістовною програмою, яка, крім того, дасть знання про історію України і це буде класне проведення часу для дітей.
Ну, власне, але яка тематика табору і в чому суть?
За основу ми взяли період козацької доби на гетьманські часи. За чотирнадцять днів діти пройдуть шлях від заснування Січі нашим співвітчизником нашої землі Волинської Байдом Вишневецьким і до його до завершення періоду поваленням тої Січі. Так? Кожен день це особливий день буде по гетьману. Той гетьман, який вніс найбільший вклад в нашу історію.
І який той період пов'язаний з нашою землею, Поліською, Волинською. Наприклад, Сагайдачний є випускником Острозької академії. Відповідно, в нас відбудеться екскурсія до Острозької академії, де будуть розповідатись реальні факти з нашої історії. Тут є ось ключова така серцевина цього проекту, щоб діти те, що читали в книжках, в книжках з історії, щоб вони зрозуміли, що це реальні були події. Приїхали, побачили, відчули, зрозуміли. І такі будуть дні переплітатися з майстер-класами, відігруватись будуть безпосередньо устав козацької доби, як козаки проживали, якими ремеслами займалися, все в практичних творчих заняттях.
Тобто буде відкрита, так би мовити, вся козацька кухня, весь їхній побут.
Так, побут, традиції, спілкування, похід. У нас, наприклад, не екскурсія буде, а похід, та музика. Відповідно, ми познаходили, дуже наша земля така багата творчими людьми, які долучаються, гончарі, майстри. Так, у нас є люди, які грають на бандурах, які реально шістнадцятого сторіччя. Тобто буде така справжня етнічна наша частина нашого життя.
Тобто ви вибрали козацьку гетьманську добу, щоб провести паралелі от визвольної боротьби тих часів з тими подіями, які відбуваються зараз.
Ключове було в цьому дати дітям відчуття єдності нашої землі. Немає розділення. Тоді все воно відбулося штучно розділення правобережна Україна, лівобережна, тому що це була влада двох домінантних зовнішніх сил. І українському народові не вистачило єдності, спільної ідеї. І цю думку, цю ідею через різні заняття, змагання ми хочемо дітям донести, не дати їм, як в книжках, щоб вони відчули цю єдність нашої землі.
Ну, а ще так. Ну, а ще ми обговорювали, обдумали, обдумували, щоб це була тема повстанців, повстанської армії. Але все ж таки гетьманська доба цікавіша, тому що, крім того, ну, смислове навантаження, так, гетьмани – це лідери, мудреці, люди, які мають силу волі. Тому, ну, от, обрано гетьманську добу.
Ну, власне, це більше так етнотабір спрямований на те, щоб історію, власне, нашу розказати дітям і показати зі Сходу, адже, ну, власне, діти на Західній Україні трішки ближче до козацтва, власне, знаходяться.
Так.
Ну, я ще е, кілька слів скажу, що ідей і навантаження насправді е, багатогранний проєкт. Це і е, історичні, і, і переживання історичних подій. Кожного дня, як Алла сказала, якийсь гетьман, ми його будемо характеризувати, який він, який цей період е, його Геть, як, геть, да, його часу, який він був в цей період, як, як він себе показав в історії.
Гетьманської його доби, його часу.
Наступна ідея – це встановлення дружби вже на рівні діток. Ми хочемо, щоб ці дітки кожен з, знайшов друга, схід, захід, створити групу в соціальних мережах, допомогти їм комунікувати, щоб в подальшому наші діти поїхали до них, вони готові нас також прийняти. Це ще одна ідея. Тобто ці побудова місточків, але на рівні дітей. Наступна ідея – це продемонструвати їм відкритість, любов, теплоту, наскільки ми багаті, ну, духовно і готові їх прийняти, оскільки після проєкту «Великдень зі Сходу на Захід» є дуже багато відгуків, вони так само приїхали, повернулися в Слов'янськ, і вони були в захваті від того, наскільки доброзичливо їх зустрічали, наскільки привітні, з любов'ю були до них наші рівняни.
Цей наш період ми ведемо боротьбу не лише на теренах нашої землі, так, а ми ведемо боротьбу в серцях і в тому тій частині розуму, свідомості дітей і людей. Наприклад, до мене друзі, ми вже товаришами стали друзями, коли приїжджали зі Славянська, тепер у тієї сім'ї є інша назва – бандерівці, <laughs> корінні жителі.
Ну, власне, цим самим і формується, власне, громадянська позиція і національна свідомість.
Абсолютно.
Ми говоримо про те, що <clears throat> це допомога закінчення війни тільки на ідеологічному рівні. Ми вже наперед виховуємо людей на Сході, дітей на Сході, які виростуть і скажуть: Захід ворожий, ні, ми там були, там супер. Я в дитинстві був в етнотаборі Джура, це вау!
Дивіться, на початку розмови ви сказали, що табір триватиме чотирнадцять днів, якщо я не помиляюсь. Скажіть, де розташовуватиметься табір і скільки дітей буде прийнято в той табір, і ну, хоча б приблизно скільки буде дітей з заходу і зі сходу?
Табір, <clears throat> події нашої гетьманської доби будуть відбуватися на території табору «Сигнал», це Олександрія. Період – це чотирнадцять днів, такий класичний заїзд. Зі сходу приїздить до нас двадцять дітей, це група укомплектована, і також з Західної України буде десять дітей. Тобто загалом це буде тридцять дітей. Будуть вони розділені на курені три, в кожному курені будуть свої виховники. Ми взяли за основу, до речі, відпрацьовану пластову методику. Для мене, для людини, яка для себе це відкрила, було відкриття. Реально, в нас є чудові програми виховного характеру, яку просто необхідно за початковувати, використовувати. І ми от таку взяли методику виховники, спілкування, діти, творчість. Все це буде обігруватися в території сигналу і з періодичними виїздами на екскурсії, такі як Дубно, Остріг, Берестечко обов'язково, Пересопниця, так, у нас є гурби, тобто така наша насичена програма передбачає для дітей максимальне включення в процес через творчість, через єдність змагання до такої спільної ідеї.
Тобто все не обмежуватиметься лише на місці. Тобто вони...
Ні, ні, це була така мобільна, скажімо так, у нас виїзна команда, періодична, так і так далі.
Скажіть, оці діти, що зі Сходу приїдуть, це будуть діти лише зі Слов'янська чи, можливо, з області десь?
Ні, вони там будуть різні, так, наскільки укомплектовані. Цим питанням безпосередньо займалися організатори, наші вже партнери в Славянську, так, підбирали дітей, і група це вже йде від них. Ну, в кого виявилось бажання.
Це Слов'янська школа мистецтв.
Додатково, так. Тобто діти творчі приїжджають, да, до речі, треба сказати, що в них є велике бажання поділитися своїми творчими здобутками. Ми для них будемо організовувати можливість перед нашими дітьми виступити, показати свої майстерки і так далі. Це теж для них дуже так важливо. Показати про Славянськ, там фотографії і так далі. Тобто це такий, ну, якийсь новий формат творчого такого періоду, те, чого ми дуже прагнемо.
Так. Творчий колектив попросив взяти на себе організацію концерту, щоб вони могли показати і свої таланти.
Тобто, власне, за творчими критеріями відбиралися діти. Чи як вони чи...
Ми умов відбору для дітей у Славянську не ставили. Це їхнє таке було, скажімо так, право, їхній вибір, в кого виявилось бажання, це необхідно враховувати, тому що все ж таки Західна Україна, відпустити дитину, е, да, <laughs> вибачте, повторюсь.
Насправді це феномен.
Да.
І відносини будуються виключно на довірі, на ентузіазмі однієї і іншої сторони, тому що треба доїхати до Києва, цілий день провести в Києві, ввечері в них квитки на потяг, вони, ну тобто практично півтори доби вони добираються, більше доби, так, півтори доби вони добираються, це фінансово накладно, але все ж таки вони їдуть за, так, на таку відстань для того, щоб прийняти участь в таборі.
Да.
Тобто вони за власні кошти їдуть, чи це якось там, можливо, хтось...
Дорогу вони собі так оплачують самі. Так. На жаль, на даний момент ми не маємо таких ресурсів, щоб оплатити їм ще витрати.
Да. До нас звернулися, ми частково допомогли, там, в невеликій частині компенсували проїзд. Ми взяли на себе лише організацію програми.
Але діти оплачують проживання і харчування. Це, я вважаю, що, що це дуже важливо, і це демонстрація їхнього прагнення е, об'єднуватися, готовності е, спілкуватися і, ну, температури їхнього бажання.
Ну так, дійсно.
Вони їдуть далеко, ще платять за проживання.
Да.
Ось, ну, хоча на, нас, наш бюджет проєкту не є великий, але е, ну, так само він складає порядка тридцяти тисяч, які ми назбирали від меценатів.
Власне, вже декілька хвилин назад ви випередили моє наступне запитання. Я хотів запитати, ну ви спілкуєтесь зі своїми колегами зі Славянська, і скажіть, чи охоче батьки відпускали своїх дітей, власне, на захід України, особливо в той перший раз, коли проводилась акція до Великодня, ну адже знаємо, що ходить там на Сході такий стереотип, що Захід – це хунта, фашисти вони.
Я безпосередньо скажу, через спілкування з людьми, які я приймала як сторона приймачу, ми, <clears throat> у мене жила родина, друзі зі Славянська, то ми це питання обговорювали. Дуже довго вони зважувались, їхати чи ні, але той період Юра, це моя сім'я, проживала так, то він взагалі сидів там в тих казематах, бо він відстояв українську традицію, і коли в них виникали питання, от дискусія між ними, завжди і запитував, а ти там був, ти бачив, що ти кажеш, що вони не хунта? І це його пересилило, і вони приїхали, долучили до цієї програми тоді з Великодня, і поїхали зовсім з іншими баченнями, ідеями. Він тоді сказав, що ми так щиро приймати не вміємо. От наша земля, там, де Рівненська, ми були відкриті справжніми, і це їх вразило. Ми провели настільки е, неймовірний час в моєму житті був найкращий Великодень, е, який я, ну, відсвяткувала, це людьми зі Сходу.
Я ще хочу додати, що насправді тут, напевно, питання комунікації. І Алла настільки виписала доступно і, напевно, правильно, як керівник проєкту, ті всі заходи, що, ну, немає сумніву. Вони бачать наш план заходів, вони читають прес-реліз і розуміють ідею, яка закладається. Вони кажуть, так, це правильно, ви правильно мислите, ми вас підтримуємо в цій ідеї. Ага, ми будемо, так ось наші діти будуть проводити дні, ось у нас таке питання. У Львів не варто їхати, там походи не варто піші робити, ми це все обговорюємо. І коли вони бачать, що ми відгукуємось, що є чіткий план, чіткий порядок, то це вселяє для них впевненість.
І, власне, таке ще запитання. Скажіть, от на вашу думку, от ви вже, в принципі, як то кажуть, в темі от цієї співпраці зі Сходом, чого потребують діти зі Сходу, з е, тих місць, де відбуваються або відбувалися раніше воєнні дії?
Це проблема, про яку я говорила. Діти мислять, вони спілкуються російською мовою, вони не мислять як українці, вони не володіють достатньо українською мовою, у них немає практики. Єдине, де вони практикують, це на уроках. І цього недостатньо для того, щоб мислити як українець, для того, щоб в... Для цього треба мати україномовне середовище. Їм цього не вистачає. І парадокси в тому, що на рівні держави ідея англомовних таборів надзвичайно підтримується. У нас при кожній школі є англомовні табори. А ось на Сході україномовних таборів немає. А їм це потрібно. Сказати про якісь матеріальні потреби, це такі самі люди з такими самими можливостями, надзвичайно ну, талановиті, працьовиті, від них дуже є багато чого почерпнути, і той критичний період вони, напевно, вже пройшли, є багато місій, багато грантодавців свою увагу звертають на потреби саме людей зі Сходу. Тому я би не сказала, що вони їдуть за якимись матеріальними благами. Швидше збагатитися духовно і от встановити е, ті, ті, ті зв'язки дружні, дружні і м, почерпнути більше українського.
Да, парадокс того, що вже як ми про парадокси почали говорити, що вони живуть, народились на цій землі, так? Але асоціації да, українського в них якимось чином відсутні, тобто в них є розмежування, так, там Україна, і, а ми, так, а ми, там ми, так? І оцей місток вони мають перейти, ми маємо відчути цю е, єдиний ключ до нашої перемоги – єдність. Але єдність не в тому, що ми там спільно маємо традиції застільні, да, а єдність ідеологічну, яка наша ідея нашої держави. Ми є країною рівних людей, панів немає, ми всі рівні, так? Ми спільною працею здобуваємо краще життя для дітей, ми ділимося цими знаннями, своїми традиціями, своєю щирістю зі світом, ми відкриті і так далі. Оце є та ключова ідея, той ключ, який відкриє нам шлях до іншого життя. Якщо ми це не збагнемо, а будемо десь там, як в українців, тільки в нас така присутня моя хата з краю, так? Тобто я собі так не вийде. Ми маємо збагнути, що ми єдиний організм, і тільки єдиним цілим ми зможемо існувати і жити.
Козацько-гетьманська доба – це той період, от, зокрема, ми обговорювали Пилип Орлик. Це надзвичайно демократичні правила, справедливі. І за правління Пилипа Орлика насправді була написана перша конституція, хоча ми зараз говоримо, що перша конституція і вивчаємо на курсах конституційного права, в курсі конституційного права на юридичному факультеті це у Франції. І насправді ми проговорюємо, що Конституція Пилипа Орлика – це був дуже демократичний документ. І оця ідея панів немає, ми думали, як її впроваджувати, як, як нам показати дітям, як, як, як це донести. Міркували, що вони мають там дякувати за їжу, як дякувати, коштами. Це буде якась речівка, яку вони, ми, ми будемо акцентувати на цьому. Чому ми, чому ми кожного разу дякуємо кухарям після сніданку, обіду, вечері? Тому що панів немає. І ви так само маєте працювати. І так само поважати працю незалежно від соціального статусу людей.
Ну і на завершення нашої розмови, скажіть, чи можуть звичайні пересічні жителі Рівного, Рівненщини завітати на етнотабір, щоб подивитись на все це дійство, і проанонсуйте, коли саме заїжджає і розпочинається табір?
Табір розпочинається урочисте відкриття сімнадцятого липня. Це в нас буде ватра, вогнище. Будемо піднімати наш стяг Джура. І завершується наш табір офіційно двадцять восьмого, тому що двадцять дев'ятого вже група від'їздить. І це було б чудово, якби люди зібрались з дітьми і до нас завітали, побачили ці майстерки, спілкування. Час відвідування можна буде узгодити, так? Ну, але табір відкритий з десятої години до, до сьомої, це вільне відвідування. Єдине, що ми можемо бути у поході, <laughs> тому що ми не співпало так, що ми десь подорожуємо. Але варто приїхати. Принаймні двадцять восьмого на завершення, коли буде ярмарок, коли діти будуть показувати свої здобутки на протязі того часу, що вони зробили, змайстрували, будуть співати, бандуристи і так далі, то цей день варто приїхати. Це буде дуже гарне дійство.
Так, я ще хочу додати про те, що е, на сьогоднішній день не пізно долучитися до нашого проекту діткам віком від десяти до тринадцяти років і взяти участь в такому е, класному етнотаборі, а також меценатам е, запрошуємо долучатися. Нам потрібні ще подарунки для діток, пам'ятки, книжечки. Ми хотіли їм купити на тему козацької доби футболки із, з відповідним логотипом. Запрошуємо долучитися.
Я вам дякую за цікаву, змістовну, таку ґрунтовну розмову. Бажаю, щоб ця ваша благородна справа, якою ви займаєтесь, приносила не лише вам позитивні емоції, а перш за все позитивні емоції цим гостям, які до нас приїдуть. І бажаю вам успіхів, і нехай етнотабір Джура дві тисячі шістнадцять вдасться на славу. А для наших глядачів нагадаю, що сьогодні гостями нашої програми були Алла Лосік, яка є координатором проєкту «Етнотабір Джура дві тисячі шістнадцять», та представник правозахисної громадської організації «Люксфорум» Юлія Щербяк. Мене звати Павло Невесенко, це програма «Пряма мова». До нових зустрічей в ефірі.